Доброго дня! З вами, як завжди, я, Любов. Я рада вітати вас на своєму каналі. У нас сьогодні знову заготовочка, знову огірочки, ось такі дрібнюсінькі, гарнюсінькі з свого городу. Я їх попередньо замочила на дві годиночки, хоча вони зібрані, вони свіженькі, але все ж таки замочила. І пообрізала оці попочки. І ще я завжди кажу, що треба ретельно мити, знімати оці голочки, тому що тут такі маленькі спори, через ні, пори такі, і через них заходять, е, наш маринад буде заходити сюди. Ось так, всі колючки треба змивати, і білий наліт треба щищати, тому що це дріжджі, може побіліти розсіл чи маринад. Ось такі помиті, вичищені. Баночки я просто помила, їх гарненько помила, кришечки не стерилізувала. Я ніколи не стерилізую содою, в гарячій воді, цього достатньо. І ці огірочки в нас будуть стерилізуватись. Сьогодні ми закрутимо огірочки із кетчупом. Це по вашим бажанням. Бажання підписники попросили показати, як маринувати огірочки з кетчупом. Хто не знає, це для вас. У мене вже тут в каструльці я поставила водичку, вона вже ось має закипіти скоро. Скоро. Сюди ми додамо у цю водичку. Я додам, взяла свій записничок. Так, на п'ять, на п'ять літрових банок. У мене буде п'ять літрових банок, я приготувала. сім стаканів води плюс один стакан ось такий, отакий граньон, гране такий ще радянський стакан. Це в мене мірка така двісті п'ятдесят мілілітрів оцту. Оце він з цим поясочком. Оце повен двісті п'ятдесят мілілітрів. Дві столові ложки. Теж я завжди беру такі столові ложки. З гіркою, гірка таке, як заглиблення, таке зверху. Я неодноразово це кажу, не з отакою гіркою. Ось так, дві столові ложки з невеличкою гіркою. Солі, один, одна така склянка, теж така склянка цукру. Солодко не буде, тому що тут і оцет, і кетчуп Чілі. І це потрібно буде прокип'ятити нам п'ять хвилин. Я додаю від себе в цей рецепт, я додаю таку приправу, я купую, то вони різні є, саме для маринування, для консервування огірків. Тут ці спеції, вони подрібнені, місця не займають багато, але дуже смачні. На дно я по чайній ложці покладу таких спецій, буду викладати огірочки інших, іншої зелені, інших спецій не кладу ніяких. Ось так. Закипить, зараз огірочки накладу, закипить водичка, додаю все сюди в маринад, маринад прокипить, заливаю баночки, ставлю інша он здоровена така в мене.
Каструля стоїть, я вже налила воду, щоб підігрівалась, тому що ми будемо таким кипяченим маринадом заливати. Тому на дно поклала серветочку і ось так будемо, буду зараз накладати баночки. На дно поклала таку суміш різних пряностей для маринаду і викладаю огірочки, так як завжди ви викладаєте, але не напихайте сильно. Ці огірочки сильно напихати не, не потрібно баночки, тому що потрібно, щоб більше зайшло оцього маринаду з кетчупом. Саме тоді він смачний, коли кожен огірочок, кожен, кожен такий через оці, де ми позрізали, через оці зрізи, через пори, які є в огірочках. І він саме тоді він смачний, коли вони покупані, ніби скупані в такому маринаді. Ось так накладаю всі баночки. Ось так наложила п'ять літрових баночок. Тут у нас закипає. Маринади ми будемо варити, нагадую, сім е, отаких склянок води. Додаємо дві столові ложки солі, отак, з такою гіркою, яке заглиблення, така гірка. Додаємо сюди. У цій склянці вісім столових ложок. Гарненько розмішуємо цукор і сіль. Даємо сім столових ложок, нам потрібно додати кетчупа Чілі. Інший кетчуп не підходить, тільки кетчуп Чілі. У мене є на каналі огірочки із соусом соцабелі. Є огірочки із хроном, із тим, що в баночках продається. Є багато там різних рецептів. Вони просто зовсім різні. А от з кетчупом, це, це просто з кетчупом. Вони, вони різні, смачні, замінити нічим неможливо. Сім столових ложок. Ось такий маленький, отакій упаковочці їх вісім. Так що я додаю всі, щоб не залишалось не, не те, не се. Тут вісім столових ложок. Гарно розмішуємо і додаємо одну склянку оцту. Отаку склянку, як ми все міряли. А тільки додаємо обережно на, десь на краєчок. Не лємо в, в цю склянку відразу, потрішечки, тому що він буде пінитися може і щоб ви не отримали опіки.
Ось так. І тепер даємо всьому цьому закипіти п'ять хвилин. Так, розсіл кипить. Зараз наливаємо. Тут приготовили каструльку, вже вода тут гаряча. І серветочку розправляємо. Прикручуємо маринад, але кипить до останньої хвилиночки. І починаємо заливати. До речі, хто боїться, щоб не тріснула баночка, можете чайну ложечку так поставити. Вставити. Ось так. Прибираємо, накриваємо кришечкою і ставимо каструльку на стерилізацію. Просимо, щоб Господь благословив, щоб те, що ми робимо, не зривало, щоб було нам, нашим близьким, і щоб ми могли поділитися з кимось. І Господь обов'язково благословить наші ручки. Так, всі баночки в мене п'ять помістилися в цю каструльку. Тепер накриваю їх кришкою. І з моменту закипання я буду стерилізувати п'ятнадцять хвилин. Півлітрові можна десять. Так, простерилізувались п'ятнадцять хвилин. Газ не вимикаємо до останньої хвилиночки, просто поставили на зовсім-зовсім манесенький. Ось таким пристроєм я витягую баночки. От, і закручую звичайним ключем. Провіряємо так, рушничком, обтираємо, перевертаємо і закутуємо їх до повного вистигання. Ось, ось так закрутили всі огірочки. Ось такі вони в такому червоненькому, хто не знає, червоненькому маринаді такому. Він такий гостренько-солоденький, дуже-дуже-дуже смачний. Так що, хто не куштував, спробуйте, зробіть хоч декілька баночок, це смачно. І у мене на каналі є і козацькі із хроном, і з гірчицею є різні-різні такі огірочки. І ще я буду крутити, буду таку гостренька закусочка буде з огірочків. Так що слідкуйте за новими відео, переходьте на мій канал, рекомендуйте друзям своїм. А я вас, вам дякую за все, благословляю вас і прошу Господа захисту для кожного з вас. З вами була завжди я, Любов. Зустрінемося. Ось так тепер я замотую. Можна ковдрою, можна тут в мене тепло на, на, біля плити. От, я просто таким теплим здоровим рушником накриваю і до повного остигання. Ось так.